Привіт! Як зняти кошти з Тік Току? Тобто, як пройти монетизацію? Ну, сама не могла довго їх зняти. Мені радили Payoneer, мені радили PassPlay, ну і ще багато чого радили. Радили через VPN знімати. Не знаю, що зараз змінилось. Можливо, TikTok дозволив знімати кошти і українцям. Про це не дізнавалася точно, але щось таке сталося, що я просто взяла і підключила свою електронну карту ощадівську до TikTok. Ну і через декілька хвилин мені прийшли кошти. Ось така ситуація. Отже, пробуємо. Далі пробуємо знімати, якщо вам цікаво, через Payoneer. Можете реєструватися просто як українка, українець. Реєстрація успішно проходить. Коли реєструвалась нібито із іншої держави, то реєстрація не відбувалась Payoneer. Не знаю, як там реєструється із хитрістю. Не можу сказати, тому що в мене не вийшло. Також PassPlay можна через нього знімати нібито кошти. Але в мене вийшло просто на банківську карту зняти зароблені чесною працею в Тіктоці кошти. Ось така ситуація. Можете мене привітати. І, звичайно, донатимо, кидаємо подаруночки. Я буду невдовзі стрім вести. Буду рада вашим подарункам.